Спробував сьогодні дати декілька об'яв в Фейсбук, типу там хлопців шукаємо, е, сімнадцять років, там на гриби в Польщу, е, збираємо резерви. І що я ще дав в об'яву? Коротше, Польщу і Литву. І люди там плюсики стали ставити, плюсики, все. А, і для Фейсбука це нормальна тема, що ви десь листаєте, листаєте, плюсик поставили, все, вам дзвонять. І так працюють великі агенції. Великі агенції, там, де багато е, мною любимих дівчаток. От, вони вам сразу дзвонять, сразу, що там, ага, а, там все, є робота, ви залишали заявку, там этот. Це дуже знайомо мені. Е, ну, в мене не вистачає просто часу на плюсики і все. Ну, мені е, проще і краще, от коли люди дзвонять, коли я дзвоню людям, і тоді раз мости наладили голосом, утеплились друг з другом, я кажу просто: готовий херячить? Да. Здоров'я нормально? Да. Погна... Погнали на роботу. Ну, я отак от звик. Ну, в Фейсбуці там ставлять плюсики. І це теж каже про мотивованість людей. Ну, багато кому страшно дзвонить. Ну, страшно набрати номер, позвонити незнайомій людині і так далі. А комусь, от я так замічаю, кому дуже пече, кому треба гроші, вони дуже мотивовані на роботу. Вони дзвонять хоч кожен день, що коли ми поїдемо, коли ми поїдемо, і практика показує, що от навіть з резервів, ну, ця людина дзвонить, вона жива, вона жвава, вона е, старається, вона, ну, хоче їхати работать, їй треба деньги, їй просто треба деньги. Вот. І вони їдуть в першу очередь. І таких, ну, прям відчувається таких людей, і роботодавці бачать таких людей, і вони їдуть, їдуть там і працюють, і в них якби все нормально. Хтось е, не спішить. І люди всі різні, і, і різні і агенції, і роботи різні, і менеджери. Коротше, скільки е, людей, скільки вони всі і різні. І тим все якби і прекрасно. Ну от таку штукенцію я сьогодні замітив. Так що, кому треба робота, краще одразу дзвоніть. Дзвоніть, будьте мотивовані, будьте здорові, е, заробляйте е, побільше грошей і витрачайте їх вдома з сім'єю. До нових зустрічей!